Оператори служби порятунку отримують щодня тисячі дзвінків. Вони намагаються допомогти кожному. Особливо важко, коли телефонує дитина. Зазвичай дитячий голос переплітається з плачем, він зривається, тремтить. Оператору потрібно заспокоїти дитину, щоб отримати якомога точнішу інформацію і надати відповідну допомогу. Того січневого дня оператор служби порятунку вже закінчував робочу зміну, коли вирішив прийняти останній дзвінок. Цього разу він почув дитячий голос. Від слів дитини у оператора побігли мурашки по шкірі. Він до останнього сподівався, що це якась помилка. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. 2 січня 2011 року близько 18:00 поблизу Біг Прерія в окрузі Холмс, штат Огайо, сталося незрозуміле. Але поліція не могла не відреагувати на виклик. Коли вони прибули до будинку Маквей і спокійно увійшли всередину, то здалося, що це якийсь жарт, поки вони не побачили у вітальні 46-річну Дебору Маквей. Бідолашна жінка лежала обличчям вниз на підлозі з єдиним вогнепальним пораненням в голову. На момент прибуття служби порятунку Дебора була вже мертва. І молодший син Джозеф Маквей сказав поліції, що це він вбив матір. 15-річна сестра Джозефа Шона була свідком того, як це сталося. Що могло змусити 10-річного хлопчика вистрілити в голову власній матері? За кілька тижнів до інциденту 46-річна Дебора Маквей посперечалася зі своїм колишнім чоловіком про щонайменше 6 одиниць зброї у будинку, які він подарував їх 10-річному сину. Чи справді мотивом Джозефа Маквея могло бути бажання уникнути домашньої роботи, не усвідомлюючи повною мірою наслідків своїх дій? Чи було щось більше, що відбувалося за лаштунками в дні, що призвели до трагічного вбивства Дебори Маквей? Багато деталей справи, включаючи будь-які інші можливі теорії, мотиви, не були оприлюднені. Але з'явилися деякі важливі подробиці про дні перед смертю Дебори, які дають уявлення про те, що відбувалося в сім'ї Маквей перед вбивством. Згідно з інтерв'ю з членами сім'ї, в тому числі з батьком і сестрою Джозефа, а також з адміністрацією школи, було встановлено, що Джозеф зазнав епізодів домашнього насильства з боку обох батьків. Стверджується, що його мати піддавала Джозефа емоційному та словесному насильству.
Поліція у своїх звітах зазначила, що житло родини Маквей, а саме трейлер у сільській місцевості штату Огайо, був захаращений, недоглянутий і брудний. А власне сам Джозеф завжди виявляв ознаки гніву та агресії. У 2006 році повідомлялося, що він поводився недисципліновано в автобусі і вступив у конфронтацію з водієм автобуса. У вересні 2007 року, коли Джозефу було лише 6 років, він за повідомленнями вдарив шкільного адміністратора після заворушень у класі. Крім того, під час інтерв'ю з шкільними працівниками Джозефа описували як ввічливого та милого хлопчика, але відзначали, що у нього траплялися епізоди, коли він у гніві кидався на інших, якщо вони його провокували. Дебора та її чоловік Майкл Маквей розлучилися лише за кілька тижнів до вбивства. На той час Майкл мав невиконаний ордер на арешт за несплату аліментів. Кажуть, що їхнє розлучення посилило спалахи гніву Джозефа, і він почав демонструвати більше поведінкових проблем. Того січневого вечора Дебора попросила Джозефа принести дров з вулиці, що переросло в інтенсивну суперечку, за словами його 15-річної сестри Шони Маквей, яка була свідком вбивства. Це, очевидно, вивело його з себе. Він сказав сестрі, що втомився від сварки з їхньою матір'ю. Пішов до своєї спальні, схопив гвинтівку. Потім Джозеф повернувся до вітальні та вистрелив у матір. Сестра благала його не стріляти в неї, вона плакала, коли хлопчик вийшов з будинку. Потім хлопчик пішов до сусіднього будинку. Там він сказав сусідам, що застрелив свою матір, і йому потрібна швидка допомога та поліція. Зброя, з якої Джозеф застрелив свою матір, була гвинтівка калібру 22 мм. Одна з шести одиниць зброї, яку хлопчику подарував його батько. Раніше ця зброя належала його дідусеві по батьковій лінії, і Джозеф успадкував її. Однією з останніх і найбільших суперечок між його батьками була суперечка про зброю. Дебора, очевидно, не схвалювала те, що 10-річний Джозеф володіє зброєю, ще й тримає її у своїй кімнаті. Але його батько Майкл не погоджувався з цим. Старший брат Джозефа Джошуа сказав, що вони сільська сім'я і що володіння зброєю завжди було частиною їхнього способу життя. Джозеф Маквей був звинувачений у вбивстві як неповнолітній у зв'язку зі смертю своєї матері Дебори Маквей. Він подав заяву про заперечення звинувачення, що для неповнолітніх є еквівалентом заяви про невинуватість. Якщо його визнають винним, йому загрожує ув'язнення до досягнення 21 року.
У серпні 2011 року Джозефа Маквея було визнано недієздатним, оскільки він не відповідає юридичному визнанню дієздатності. Джозефа оцінювали два психологи, які тоді виявили, що він психічно нездатний постати перед судом за вбивство своєї матері. Вони зазначили у своїх звітах, що Джозеф страждає від тривоги та депресії, у нього проблеми з навчанням і йому важко говорити про смерть матері, що погіршує його здатність спілкуватися з адвокатами для свого захисту. Обидва погодились, що Джозефу буде корисна консультація фахівців з психічного здоров'я. Після ночі, коли сталася стрілянина, Джозеф перебував у колонії для неповнолітніх округу Річленд. У серпні 2013 року відбулося судове слухання. Під час слухання з'явилося більше подробиць про те, що сталося того дня, коли Джозеф Маквей вбив свою матір у їхньому будинку біля Біч-Прері на півночі округу Холмс. Джозеф Маквей відмовився йти в пральню з матір'ю та сестрою, згідно зі звітом, написаним головним офіцером з питань пробації неповнолітніх. Частково звіт ґрунтується на інформації з департаменту шерифа округу Холмс, а також на свідченнях самого Джозефа Маквея, його сестри, бабусі та інших осіб. Пізніше вдома Маквей посперечався з матір'ю про прання білизни. Він вийшов з дому, грюкнувши за собою дверима. Пізніше він повернувся і почав кричати на свою матір, як йдеться у звіті. Після того, як вона сказала хлопчику, що розмовляє по телефону і просить його заспокоїтись, Джозеф Маквей пішов до своєї спальні. Він зачинив двері, а потім вийшов приблизно через 10 хвилин. Дебора Маквей все ще розмовляла по телефону, коли хлопець вистрілив у неї з гвинтівки 22-го калібру. Вона посиніла і впала на підлогу, розповіла сестра детективу. Спрямувавши пістолет на сестру, він сказав їй, що не збирається в неї стріляти. Джозеф подивився на матір, посміхнувся і знизив плечима, перш ніж покинути будинок. Прокурори заявили, що Джозеф Маквей вистрілив матері в голову, коли йому було лише 10 років, тому що він не хотів носити дрова після попередньої суперечки через прання, додавши, що мати не погрожувала йому фізичною розправою. Захист заявив, що Маквей зазнав емоційного насильства з боку матері, а їхня сім'я була настільки токсичною, що хлопчик часто думав про те, щоб втекти. Джозеф Маквей визнав себе винним у вбивстві своєї матері. Цього разу хлопчик був визнаний психічно здоровим, щоб постати перед судом. Шон Уорнер, помічник прокурора округу Холмс, стверджував, що хлопець повинен бути засуджений до тюремного ув'язнення для молоді до 21 року. За його словами, сестра Маквея погодилася з цим.
Адвокат Ендрю Хайт заявив, що Джозеф Маквей вже був покараний, провівши 11 місяців в ув'язненні і більше року в стаціонарному лікувальному закладі. Він сказав, що перебування у в'язниці для неповнолітніх може лише зашкодити прогресу, якого досягнув Джозеф у навчанні та поведінці, в тому числі у контролі над своїми емоціями. Перед винесенням вироку суддя Томас Лі розповів про цю складну справу. Він розкритикував батька хлопчика, зазначивши, що його син мав доступ до зброї та боєприпасів у власній спальні. Це просто безвідповідальне, незрозуміле батьківство, сказав Лі, охарактеризувавши хлопчика як жорстокого та імпульсивного, який мав проблеми в школі, і така дитина мала бути під постійним контролем, без доступу до будь-якої зброї. Але справа не лише в зброї, сказав він, назвавши такий висновок поверхневим. За словами судді Томаса Лі, Джозеф Маквей бачив фізичне насильство з боку його батька по відношенню до матері, а також вживання батьками заборонених речовин. Якби в його житті був турботливий дорослий, з яким він міг би проводити час, цього могло б не статися, сказав суддя. Важливо розуміти, що умови життя не є виправданням для дій Джозефа, сказав суддя. Хлопчик знав, що добре, а що погано. Суддя Томас Лі також призупинив 90-денне ув'язнення у виправній колонії. Вислухавши всі аргументи, суддя окружного суду у справах неповнолітніх наказав Джозефу залишатися на випробувальному терміні у стаціонарному лікувальному закладі. Він припинив зобов'язання перед державною системою молодіжних в'язниць до 21 року за умови, що Маквей не потрапить у біду. Наразі дата нового судового засідання не призначена, а місцезнаходження Джозефа Маккея невідомо. Незрозуміло, чи він все ще перебуває в системі правосуддя, чи був звільнений. У листопаді 2022 року засоби масової інформації Мілвокі, штат Вісконсин, повідомили про 10-річного хлопчика, який застрелив свою матір за те, що вона не купила йому гарнітуру віртуальної реальності. За словами рідних, хлопчик мав ознаки глибоких емоційних та поведінкових проблем ще до інциденту. Як і Джозеф Маквей, хлопчик з Вісконсина також мав вільний доступ до зарядженої зброї. Його звинувачують як дорослого у вбивстві з необережності. Друзі, а що ви думаєте з приводу цього? Чи справді доступ до зброї може бути вирішальним фактором, щоб дитина скоїла злочин? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.